Це перший велотрайк Василя Царука і Юрія Мазура. Вони і першими його тестували.
Все китайське абсолютно, він дешевий. Але треба резину міняти кожних 400-500 кілометрів.
Близько 20 років тому Василь отримав травму хребта. Шансів, що ходитиме, лікарі, каже, не давали.
Отримав травму хребта в 2002 році на грузовій машині. Після того покатався 5 років на коляски, дві операції, ну, більш-менш почав ходити.
Оскільки на звичайному велосипеді після травми не міг їздити, розробили електротриколісний напівлежачий. Розганяється такий до 54 км за годину. Їхати, каже, легко і зручно.
Подивився відео, товариш дуже екстремально на такому виді транспорту їздив, захотілося зробити.
У цій майстерні народжуються велотрайки. Усі запчастини для них купують в Китаї та Європі. З українського тут лише труба. Станки, на яких працюють, теж власного виробництва. Зробили їх із металобрухту. Бо щоб купити такий професійний, потрібні сотні тисяч.
Наша конструкция.
Нашу конструкцію використовувати можуть люди з ростом від 150 см до 2 метрів. Не треба виготовляти трайк конкретно під замовника. Може бути один на усю сім'ю. Конструкція універсальна, керувати можна і руками, і ногами. Тобто ця модель як для здорової людини, для використання під час прогулянок, так і для екстремального водіння, а ще для людей з обмеженими рухомими можливостями.
Аби зробити один велотрайк, це місяць роботи і 2-3 тисячі американських доларів на запчастини.
Все починається з ідеї в голові. Відкриваємо комп'ютер і шукаємо картинки. Ніхто в чертежів, звісно, не нормальних не продає.
Григорій Яремко родом із Тернопільщини. Більше 30 років тому він розбився на вертольоті, був пілотом-випробувачем. Після того, розповідає, не ходить, пересувається на візку. Для нього Василь і Юрій змайстрували ручний велотрайк, тобто ноги при їзді не задіяні. Кататися на велотрайку – це, каже, і адреналін, і спорт, а ще реабілітація.
Ще й внучку вожу. Ще внучку треба це саме привчити, покатати. Плечі, плечовий сустав, все, ну, всі мишці працюють. Не складний.
На велотрайках їздять Хмільником, а декілька разів на тиждень іще й гонки влаштовують.
Хорошо, їдемо.
Та є що вдосконалювати, каже Василь Царук. У ручному потрібно зробити більше місця для людей, які не можуть рухати ногами, аби сідати за кермо було зручніше. У доробку хмельницьких розробників поки 5 велотрайків, їх не продають, хоча замовлення з області вже мають і навіть з Німеччини, каже Василь. Зацікавилися їхніми напівлежачими велосипедами і у Вінниці. Реабілітолог Роман Кучерук каже, і для своїх підопічних хотів би такий придбати.
Це ще набагато круче, ніж візок, так як можна долати набагато більше дистанцій. Люди можуть виїздити на природу, в гори, ну тут, боже мій, куди хочеш, на озера, на річки. Ну, це класно.
На візку ти багато не проїдеш, от навіть по брусчатках. Даний вид транспорту, він є досить безпечний, так як є там гальма.
В планах хмельницьких розробників тур на велотрайках Україною. Гори ще, кажуть, і море підкорити треба. А Григорій Яремко розповідає, тепер від друзів чекає іще один подарунок – планер.
Щоб політати.
Вчитися варити.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.